Друзі, привіт! А у цьому відео я вам докладно розповім, коли все ж таки краще обрізати дерева восени або ж навесні. Розповім всі за та проти, щоб ви точно для себе зрозуміли, як все ж таки буде краще. Тому що якщо підходити до цього питання зі сторони людини, то краще за все дерева обрізати, коли є вільний час. Є восени, обрізали восени, є навесні, обрізали навесні. Але для дерев це невірний підхід, тому що ми можемо дуже сильно їм нашкодити. В гіршому випадку дерево загине і пропаде, а в кращому випадку воно буде рости, але врожаї будуть дуже скудні. Тому давайте розберемося. Будь-яке плодове дерево, коли його обрізають, це для нього стрес. Після обрізки у дерева падає імунітет, а якщо ми обрізаємо восени, то дерево ще й додатково тіряє зимостійкість. Наприклад, якщо у яблуні та груші, або у сливи, у вишні, у абрикоса зимостійкість досить висока, то при обрізанні восени, при вірному обрізанні, місця зрізів на дереві не загояться, в них буде потрапляти осіння волога, а потім проникне зимовий мороз, він може розірвати деревину, а також обов'язково просто проморозить вже обрізану гілку десь на 2-3 бруньки. А якщо ми беремо такі плодові дерева, як персики, котрі навіть без обрізання дуже промерзають взимку і в них відмирає дуже багато деревини, то якщо обрізати персики восени, то вони дуже сильно підмерзнуть, а якщо зима буде дуже морозна, то ви можете повністю втратити дерево. Тут вже можна зробити маленькі підсумки. Ні в якому разі ми восени не обрізаємо персик, а також ні в якому разі не обрізаємо молоді дерева. Це ті дерева, котрі молодші 4 років, тому що вони ще слабкі і обрізати їх взимку не потрібно, щоб вони не вимерзли. Краще це зробити весною. А такі дерева, як яблуні, груші, абрикоси, сливи, вишні, їх можна обрізати восени. Але все одно частина деревини від місця зрізу взимку може промерзнути. І тому вам весною знову ж таки прийдеться обрізати ці частини дерева. І виходить подвійна робота. А головним плюсом осіннього обрізання дерев є те, що в нас багато часу. Город вже убраний, роботи не так багато, можна і дерева пообрізати. А що стосується плюсів весняної обрізки, це, по-перше, те, що ми нанесемо якомога менше шкоди нашим деревам. Я вже казав вам, що будь-яка обрізка наносить шкоду дереву, а якщо вона ще й невірна, то це дуже погано для дерев і для майбутнього врожаю. Весною після обрізання дерев, по-перше, рани дуже швидко загоюються, але потрібно встигнути зробити обрізку до сокоруху, поки бруньки ще сплять і не почали висуватися. Зрізи весною дуже швидко загоюються, а також головне, що не потрібно буде робити подвійну роботу. Ви весною точно бачите, які гілки старі, які молоді, а які підмерзли, і їх потрібно видаляти. Ну а до мінусів весняної обрізки можна віднести також людський фактор. Це те, що в нас по весні дуже багато роботи.
По-перше, нужно висадити розсаду, підготувати город, скопати його, потрібно заробляти гроші, та ще по дому багато роботи. І ми можемо не встигнути вчасно обрізати весною дерева, тому що обрізку потрібно зробити, як я і казав, до початку сокоруху, щоб не нашкодити деревам. Ну і тепер давайте підводити підсумки. Якщо ви живете в регіонах, де не сильні морози взимку, не вище за мінус 25 градусів, то восени ви можете обрізати абрикоси, сливи, вишні, яблуні та груші. Саме дорослі дерева. Ті дерева, котрі молодші 4 років, краще не обрізати. Персики ми обрізаємо тільки по весні. Але і восени, коли ви зробили обрізку дерев, краще за все рани замазати відразу спеціальною замазкою. В інтернеті їх дуже багато, але не використовуйте садовий вар, тому що він на зрізі утворює зверху кірку, котра зимою трошки відійде, там буде скоплюватися волога, і це буде добре місце для розповсюдження хвороб, потім туди можуть налізти весною вже шкідники, а також там деревина буде гнити, вона не буде загоюватися. І краще дерева різати сікатором або сучкорізом, і якомога менше використовувати пилу, тому що рвані рани загоюються набагато хуже, чим різані. Якщо у вас залишилися питання, обов'язково запитуйте їх у коментарях під цим відео, я з радістю на них відповім. На цьому в мене все. Обов'язково вирішіть для себе, що для вас важливіше – зробити вірну обрізку та не нашкодити дереву і отримувати великий врожай, або обрізати як-небудь, тому що у вас є час, і плануйте свою роботу. На цьому ж в мене все. Зустрінемось у наступному відео, тому я вам бажаю гарного дня, бувайте!